Так, і маленьке відео по налаштуваннях. Нам треба зайти в ExpressLRS. Тут нам треба вибрати опцію Backpack. Ця верхня частина стандартна, тут нічого не змінилося. Далі замість HED трекера у нас з'явилася опція VTX Band. На це не звертаємо уваги, і VTX Channel. От. VTX Band — це у нас та штука, яка буде перемикати бенди. За замовчуванням воно зроблено на трипозиційний вимикач. Відповідно, воно буде перемикати три бенди, які ви собі виберете. Якщо вам потрібні якісь бенди, крім A, E та R, треба поміняти в source коді. Там є метод з мапінгом, і можна це зробити досить просто. Наступна штука — це VTX Channel. Це інший AUX, який буде керувати перемиканням каналів. За замовчуванням воно зроблено на шестипозиційний, але я вже бачу, що це дуже погана ідея, тому що я пробував літати і воно, типу, просто всліпу попасти по цьому шестипозиційному дуже важко. В ідеалі це має бути двох-трьохпозиційний. Аналогічно можна поправити в source коді, якщо ні, то воно буде просто перемикати між кількома каналами, які ви собі виберете. Тобто, якщо я поставлю на двохпозиційний цю штуку, то буде перший і шостий, умовно кажучи. Що ще цікаво, можна зробити два одинакові, отак. Тобто, якщо це в мене два трьохпозиційних, то відповідно буде А1, E3, якщо не помиляюся, і R6. Щось таке. От. Фактично можна зробити і так.